Сьогодні з Дімою ми приїхали до села Прибузького на таке чарівне місце. Розложили палаточку. І сьогодні ми плануємо зловити гарного карася. То було б непогано зловити ще е, якогось коропчика. Ми сьогодні з ночовкою. Будемо сьогодні ввечері ще ловити і завтра цілий день. Діма, розкажи, як течення. Діма хоче хищничка зловити.
Добрий день всім! Класна дуже погода, але ми приїхали і дуже велика течія. То я взяв спінінг і спробував. Може, зараз когось окуня чи якогось судачка, може, попробую зловити.
Я вже свої палки розложив.
Покльовка була.
Діма покльовка прям в ефірі.
Покльовка, тільки що хороший ударчик був.
Я свої палки вже порозлажував, подсак ми замочили. Все в кращих традиціях. Діма зараз буде свої снасті розлажувати. Ловимо ми сьогодні на отаку прикормочку. Карась, такий пелець. І я зварив трохи гороха, кук. І будемо надіятись на гарну рибалку. Почала потихеньку підніматись вода. Ловити ще, звісно, не особо можна. Але Дімка щось хоче хищника все ж піймати. Наносили дров. Зараз будемо розводити кострика і готуватись до того, що виключить течення. Діма було пару ударів, але поки що не реалізовані.
Пару покльовок було, але не засіклась, як говорять професіональні риболови. Або кажуть, е, клює або вчора, або завтра, але не сьогодні.
У нас квест з костриком, прийшли розпалювати, а в нас зажигалка вже не працює. Повезло, що їхав якийсь чоловік, там далі ловив, взяли в нього зажигалку нормальну робочу. Він ще нам масло підігнав, щоб нам вночі холодно не було. І сидимо зараз, будемо легенько вечеряти і спати, ждати завтрашнього ранішнього кльову. Дімка?
Добре, що є такі добрі люди, які можуть виручити в будь-якій ситуації.
Зараз треба вибрати таку якусь гарненьку, сочненьку.
Так.
О, саму велику. А ну-ка. Зараз пробуємо.
Дуже смачні. Корочка вийшла хрустящою. Ммм. То, що треба. На природі. З'їсти м'язка, половити рибки. Готові?
Ммм, смакота. Да. Готові, дивіться. Прожарились, все як потрібно.
Да, диви, які сочні.
Mm.
Трошки закінчилось течення. Пробуємо вже закинути нам макух. А щось смикає, але не поки що. Поки що немає ніякого результату.
Смика, течення піз...
Може бути і течення. Мені кажеться теж, що це швидше всього, що це течення. У нас зараз виходить, я закинув на кук, на макух, а Діма закинув на мегалодон. І у нас зараз происходить таке, що ми дивимося, на що буде краще клювати.
Щось смикалось.
Щось смикалося.
І він вирішив перезакинути, тому що з'їло весь кук.
Весь кук був повністю з'їдений.
Ми ловимо вон макух, і в нього куки, в мене мегалодон на крючку. Отам в мене мегалодон стоїть, Віталія кук. Зараз Віталій буде показувати, як він вміє технічно закидати свою оснастку. Да, Віталій? Ти готовий?
Да, звичайно. Головне, попасти нікого не перезачепити, бо твої вже змили. Він вже там ого знаходиться.
Мій прямо там.
Діма замішує кашку. Набрали водичку, зловили жабу вже.
Хе, мікро.
Ще треба рибу зловити.
Я не знаю, як її замішувати правильно, але я дивлюсь, це вроді нормально. Типа має бути, що вона розсипається, правильно?
Да.
І треба постояти пару минут, і потім можна ловити. Так що ми...
Ми...
Отак. Буде отак. Там подивимося, як воно вийде.
Давай, Дімка.
Карась, походу.
Да, дивись. Перший карасик.
На макуху тупо втикай. Кай дикий. Отакий карась зловили. три двадцять один на маку.
Бай.
У, це то, що надо.
Будь ласка.
Дякую. Отакий Карасевич. Карасевич.
Ну, да дивись, який більше ладошки.
Да, і чуть тун тун тун. Вот типа в чому прикол. Віталій. Віталій закидає зараз, уважно. Віталій трохи перекинув. Ну це буває таке. Але в мене починається щось смикатись. Віталія клюнула дуже велика риба. Ми з пацаком десь. А де він? Він що, повів десь в сторону?
Вліво, вліво туди. Іде в берег.
А де леска хоч? Ні. А переплутає перед цей. Сюди його, нахуй, до мене. Іди сюди.
Давай, давай, давай. Сейчас, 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 не спіши, не спіши.
Ніхуя собі. Коробчук. Заводь його сюди. Заві... Да. Угу.
Сейчас, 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 сейчас. Сейчас, сейчас. Завожу, завожу.
Давай. Чекайте, ти його сюди. Є.
Все, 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 давай на берег.
Ти пацак розкладай. Чекай, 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 чекай. Єсть. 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 Це Коробчук. Ого. Ого. Чиназес. Єсть.
Ща малий зачепився.
Вот ти шкуринці, блядь. Єсть.
Бонус. Діма піймав карасика.
Ну, понял? Він класно, типа, цей. Тянув.
Вже багато, а я щось одного карася зловив, в мене нічого. Тишина.
Такий карась. Я не хотів, щоб він впав, малий. Такий Карасевич. Але так сопротивлявся серйозно. Я думав, що там великий білий амур або короп, мабуть.
Або на У мене йде, я не знаю.
Ого. Я це жорстко дуже.
<laughs> Нормально.
Дуплет!
Дупле.
Я, я в ужасі просто.
Ого. Опа. Карасик. Як твої емоції на цю палку?
Прикольно. Це дуже прикольно. Чувствується, що риба.
Зараз покажу, як у нас ми обустроїли її. Щас. Треба знайти, як відкрити москітну сітку, щоб наш комарі не загризли вночі, закривалися. Діма спав на такому матрасику, а в мене був отакий спальник. О, я тако на спальнику, Діма на матрасі. Даже на спальнику не дуже твердо виспався, класно себе відчуваю. І отак ми сьогодні провели ніч. Хоч відкрита москітна сітка, і тут теж віконечко є, яке відкрите, але все одно вночі душно було, жарко. І в нас якраз з палатки виходиш і наша робоча зона. Столик, спінінги, все видно чітко, якщо вдруг що, то можна быстренько вибігти і реалізовувати покльовки.
Так, ми вже прокинулися. Ну як прокинулись? У нас була ранкова рибалка з чотирьох до семи. Потім включилась течія, і ми пішли спати. І це тільки недавно прокинулись, перезакинули спінінги. Це вже дві години. І зловили вже по, по два карасика. Зліва кормачок, справа убійця карася у мене от так стоїть. Раз. Це Віталія девайси, в нього справа на флет закинутий, зліва на убійцю. Що там, Віталій? Як твої діла?
Нічого, бачиш, щось не клює.
Якось клює, але не особо е, чітко.
Поганий улов. У Діми тільки що була люта покльовка. І ми, напевно, зловили самого більшого трофея за сьогоднішніх два дня.
Зато як клював.
А покльовка яка була?
Ой-ой-ой, дивись, він ще сопротивляється.
Він так вів. Я думав, що це сом клюнув.
Да. Я вже думаю, бігти за подсаком, вже, вже треба подсак, напевно. А тут такий
Чувак просвіщається, диви на нього.
тігр.
У нього тільки всередині він пустий, в нього тільки до кишки і рот. Віталіка покльовка. Він каже, що щось.
Потягнуло?
Та може бичок, мабуть.
Може бути. <laughs> Ні, ну я щось в шоці був.
Віталій каже, що в нього там щось цей.
Ну, якось потягнуло спочатку, коли підсік. Я взагалі не маю нічого.
Є. Опа.
Ай, яма. Ай, яма. <laughs>
А так обрадувався, да?
Да.
Потім, ого, подсак треба було брати.
Конечно.
А ну покажи нам цього трофея.
Сейчас, подожди.
А, це густерка.
Да.
Таких.
Рости, зви маму з папою.
Хорош. Прям під зілячко закинув. Це експерт Віталій.
Бач, там трохи багато виквітковано.
Факт в тому, що дуже сильно піднялася жара. Ну вже риба перестала клювати, бо це як ми ловили зранку, бо зранку хоч якісь карасики в нас клювали на макух.
І риба перестала клювати.
Оце десь години чотири було, скільки п'ять, оце щось клювало. І оце днем дуже рідкі покльовки, але більше типу мілка риба клює. А, бичка.
Бичка.
Бичок це наш коріш.
<laughs> Будемо вже потихеньку збиратися в палатки, здувати матрас і збиратися додому. І покажемо, що в нас вийшло за ці сутки.
Да, потихеньку будемо збирати. Покажемо улов. Да. Здорово. Нормальний, бачиш?
Рівень?
За завершення нашої риболовлі. І в мене ось такий приємний бонус клюнув. Заключна риба наша сьогоднішнього вікенду. Дивіться, бачите, все зібрали, вже речі збираємо. І тут думаю, поставлю, хай стоїть, доки ми все зберемо. Може це, дивіться, який клюнув. Ну це прям для мене це бонус.
Ну да.
Хороший такий карасєвий. От так тобі.
Дякую щиро за перегляд, друзі. Хай клює, хай клює рибка в кожній окрузі. Не забудь підписатись і лайк поставляй. Нові пригоди вже скоро чекай.